Доброго вам дня, шановні пані та панове. Знаходимося в житловому комплексі «Квадрат», місто Ужгород, і буду презентувати вам наразі однокімнатну квартиру сорок п'ять метрів квадратних з ремонтом, з хорошим гарним ремонтом, з меблями та з технікою. Знаходимося в житловому комплексі «Квадрат». Це комплекс закритого типу з величезною кількістю паркомісць, з зеленими насадженнями, з гарним ландшафтним дизайном, з е, чудовою кількістю, з великою кількістю дитячих таких майданчиків, спортивних майданчиків та з охороною і цілодобовим відеонаглядом. Ось так виглядає, так виглядають східці технічні. Ми знаходимося з вами на п'ятому поверху семиповерхової будівлі. Прямо по курсу ліфт, їх є два тут і чотири виходи з будинку. Два ліфта, чотири виходи. Ось так виглядають коридори. І йдемо з вами в однокімнатну квартиру. Е, всі коридори обладнані такими вікнами, щоб було також і денне світло, окрім підсвітки. Заходимо в квартиру. Welcome. Ось така гарна світла простора квартира. сорок п'ять метрів квадратних. Заходимо відразу ж місце під роздягальню. Тут під невеличку шафу для роздягання, дзвінок, електрика розведена. Це у нас вивід під домофон. Всі вимикачі працюють, все зроблено гарно. Там підводка під інтернет. Ось так виглядає щиток. Ось тут ще можна буде додати, скільки захочете, бачите, скільки місця є. Тобто можна собі гарно розігнатися, додати ще носії і так далі. Значить, показую. Тут керамограніт, підлога з керамограніта. Вся підлога є е, теплою. Тут тепла підлога, електричне опалення, шістнадцять кіловат електрики в квартирі. Е, праворуч у нас знаходиться санвузол, ліворуч вхід в кімнату. Тут прикольна штука, є ще лоджія і можна дуже гарно то все обладнати, я вам то все покажу. Значить так, величезна, гарна, простора кухня-студія або ж кухня-вітальня. Ось так вона виглядає. Тут спокійно стане великий диван, менший диван, який захочете. Від вимикача до розетки у нас три метри двадцять сантиметрів. Тобто, який хоч диван можна поставити. Ось така гарна кухня. Оздоблення світлом по типу треків в стилі лофт. Тобто дубляж треків, в принципі, по всій квартирі йде. Це у нас коридорне освітлення, відділення зони також по кухні. Зона для приготування їжі, зона обідня. Тут буде зона відпочинку.
Так, ці всі світильники можна рухати вправо, вліво, куди захочете. З цими ідентично і направляти їх можна також в різні сторони. В комплекті також іде стіл і чотири стільці, кондиціонер. Ось у нас є пульт від нього, є гарантія. Також у нас є пульт на підсвітку, тому що у нас тут підсвітка по периметру кухні. Так, розкажу вам трохи по, по кухні. Це у нас фарбований М Д Ф шістнадцятка. Тут шафа, в ній знаходиться котел, електрокотел, який обігріває всю квартиру. Так, тут у нас технічка. Далі. Верхні шафи бачимо, вся кухня в стелю. Е, це у нас, е, значить, мойка. Мойка компанії Globus і Топаз е, зміщувач. Ось така також є в комплекті, йде сама е, посудомийна машинка. Тут у нас вставочка йде, деякі люди в мене питали на попередньому відео, що це таке, це вставка. Тобто тут спокійно відкривається, ця вставочка потрібна для того, щоб було гарненько, стильно, модно, молодіжно. Ми спочатку думали одну сюди посудомийку, потім інакшу. Але, в принципі, зроблено гарно. Йдемо далі. Е, варочна поверхність горіння. Ось. І електропіч також горіння, новенька вся. Все новеньке, все нове. Ніхто тут ще не жив, ніхто не проживав. Далі йдуть шухляди. Тут каргошечка. Дуже зручно собі складати все, що захочете. І холодильник з морозильною камерою також компанії Горіння. Ось так. О, як прохолодненько. Новенький холодильник, усі гарантії є, вся документація є, все на світі. Так само і морозильна камера. Ось так. Ще раз показую, кухня у нас на всю висоту квартири. Ось так вона виглядає. Два панорамних вікна. Світла достатньо. Зараз у нас друга година дня. Бачимо, в принципі, в квартирі не жалко, не жарко, кондиціонер я ще не включав. Ось так виглядає з цього ракурсу у нас кухня. І йдемо з вами в кімнату. Відчиняємо двері. Тут у нас на підлозі е, ламінат. Ось так. Ну, або кварцвініл, другим словом. Далі Е, показую. В комплектацію входить ліжко. Зверху, якщо ще потрібно буде, бо тут два окремих е, матраци. Це словацькі, куплялись в Словаччині, ліжко також куплялось в Словаччині. А також, якщо потрібно буде, бо мені питання задавали, що два одинакових, ну, два матраси на такому ліжку, ми дамо ще при купівлі квартири, дамо ще хороший матрас, який буде зверху йти, він буде монолітним, буде гарним, буде ортопедичним. Показую, що у нас тут. Тут у нас величезна стінка під гардеробну, під величезний шкаф. Тут у нас глибина вісімдесят п'ять сантиметрів, то можна зробити будь-яку задумку, втілити в реальність. Також ми сюди залишили витяжку, витяжну систему для того, аби в шафі постійно циркулювало повітря. Особливо це важливо для шаф, в яких сезонний, сезонний одяг знаходиться, для того, щоб ви його постійно не прали. Ставимо туди витяжку, робимо грамотно шафу. Якщо потрібно, я вам то допоможу. Все буде файно. Е, дуже класна практика, коли шафа з повітроводами. Тоді запах в е, шафі, немає запаху в шафі, немає того, що там більйо чи е, одежа має запах застояної такої одежі, знаєте. Тобто витяжка саме для цього тут зроблена. Ну і плюс її можна дублювати сюди. Ось така велика, в принципі, кімната простора. Зараз ще раз покажу. З лоджією. І через лоджію, зараз покажу вам лоджію. Тут також в кімнаті в лоджії велике панорамне вікно з видом в двір. Ось, тобто, якщо маєте дітей, зможете за ними наглядати і з кухні, і звідси. Тут е, зробили так, що тут був пересінок, ішов так, типу, щоб тут ще вікно ставити. Ми його забрали, зробили е, величезний простір для того, щоб було зручно, для того, щоб було більше світла. І також ми планували так, що тут можна буде зробити або лаунж-зону, поставити якісь столики, круглий столик, якісь такі мафи чи там пуфіки, типу під кальян або під відпочинок, хто що любить. Або ж робоча зона, робочий стіл на цю сторону чи на цю. Меблі гарно комплектуються. Тут треба буде каркасну мебль зробити, яка буде трошки з різним рівнем. Тобто тут іде у нас підвіконня, іде один рівень, далі інший рівень. Ось так. Дуже гарно все кріпиться. Вікна дуже якісні, до речі, компанія Nobilex. Зараз покажу вам ширину вікна. У мене рука не мала. <laughs> Насправді, рука у мене не мала. Тому е, ось така ширина вікна. Покажу вам на прикладі ключів від Volkswagen. Ось так. Ось така ширина вікна.
Тому е, квартира наразі, ми зробили знижку на одну тисячу доларів. Е, Кого цікавить, е, приходьте на перегляди, записуйтесь. Е, е, Квартира зроблена гарно. Е, Комплектацію ви всю побачили, я вам все показав. І зараз також вам покажу санвузол. Санвузол. Санвузол обладнаний е, прально-сушильною машиною Samsung, е, великим бойлером, інсталяція, умивальник, рушникосушарка, ну і ще зеркало повішаємо. І така гарна велика душова. Бачите, в принципі, е, ми поставили е, велике скло. Тут стоїть бортик, щоб водичка не виливалася. І тут більш ніж достатньо місця. Ось так я зараз тут знаходжусь. Я з ростом метр вісімдесят шість. Ось, і в мене ще над головою моя долоня стає. Ось так. Така плитка тут, комбінація мармуру з такими візерунками. Душовий трап. Зроблено наклон туди, тобто вся водичка стікає туди. Ось така краса. Е, всім бажаю гарного дня, Божого благословення. Телефонуйте, пишіть, записуйтесь на перегляди і всім гарного дня.